Хто випередив Ілона Маска у створенні людиноподібних роботів? Що робили робособаки на модному показі в Парижі? І як довго протримається в небі літак з водневим двигуном? І чому новий смартфон Motorola знову здивував користувачів? Про все це у новому технічно-новинному дайджесті від Епіцентру. Цього року в світі тільки й говорять про людиноподібних роботів. В минулих випусках TechnoEpicNews я вже розповідав про амбіційні плани Sony Corporation і Tesla. Для мене було очікувано, що великі компанії першими почнуть розробляти таких роботів. Але справжньою несподіванкою стало те, що молодий стартап, створений лише минулого року, вже офіційно представив власного гуманоїда під назвою Figure нуль один. На сьогодні існує цілих п'ять експериментальних зразків. Їх фізичні параметри майже аналогічні Оптимусам від Ілона Маска. Вага шістдесят кілограмів, висота сто шістдесят вісім сантиметрів, ну і швидкість руху три і шість кілометри на годину. За рахунок удосконалених електроприводів робот рухається досить плавно. Пристрій здатен нагинатися та підіймати предмети вагою до двадцяти кілограмів з підлоги. Розробники планують удосконалити рухливість рук та запустити пілотну програму фігури вже у дві тисячі двадцять четвертому році, в рамках якої п'ятдесят роботів працюватимуть на складі. Однак повний цикл проекту триватиме двадцять-тридцять років. Фігури не обмежує свої амбіції використання гуманоїдів у складських підприємствах. Компанія заявляє, що група роботів Фігури нуль один зможе колонізувати інші планети. Але то буде колись вже у майбутньому. А вже зараз роботи-собаки від Boston Dynamics доволі активно використовуються людьми. Наприклад, нещодавно вони взяли участь у модному показі від бренду а, COPERNI у Парижі. Ось. Вони не лише стояли на подіумі у якості цікавих об'єктів, але й допомагали моделям нести сумочки. Тож цілком можливо, що черги в магазинах незабаром виглядатимуть якось так. Бабусі з візочками, роботи-гуманоїди з торбинками та роботи-собаки з пакунками у зубах. Або, вірніше сказати, ну, у клешнях, адже саме таким механізмом їх оснастили у Boston Dynamics. Цікаво, що днями жовтого чотирилапого робота помітили в Києві. Можливо, це той самий робот-пес, якого Boston Dynamics обіцяв відправити на підмогу нашому псу-патрону, щоб вони разом змогли займатися розмінуванням. Побажаємо винахідникам натхнення та успіхів у розробках, адже особисто я дуже мрію, щоб такий робот ходив замість мене в магазин, вішав вдома поличку та займався іншими нудними справами.
Проте, на мій погляд, створення роботів-помічників то не настільки нагальне завдання для науковців. Набагато важливішим сьогодні є вирішення питань щодо зменшення шкідливості викидів у атмосферу. Саме тому наступну новину вважаю дуже крутою. На початку березня у штаті Вашингтон відбувся короткий політ літака, який на перший погляд виглядав абсолютно звичайним. Але в небо його підняли два двигуни: стандартний, що працює на реактивному паливі, та електромотор, який живиться не від акумуляторів, а від водню. Такий двигун виробляє водяну пару та тепло, що не шкодить довкіллю. Тестовий політ, під час якого літак компанії Universal Hydrogen з водневим двигуном піднявся на висоту понад дві тисячі футів, тривав п'ятнадцять хвилин. Випробування пройшло вдало, чим довело, що такий тип палива цілком підходить для перельотів на малі та середні дистанції. Компанія Universal Hydrogen, засновником якої є українець, сподівається пройти сертифікацію, необхідну для задіяння пасажирських рейсів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, всього там два рочки залишилося. Маю зазначити, що компанія Universal Hydrogen не єдина, що використовує водень у якості палива. У лютому минулого року Airbus заявив, що використовуватиме спеціальний гігантський літак А триста вісімдесят для випробування водневої технології, а в листопаді оприлюднив плани щодо створення електричного двигуна, який також працюватиме на водневих паливних елементах. Смартфон-розкладачка із гнучким дисплеєм ми вже з вами бачили. Але як назвати новий прототип від Motorola? Я навіть, ну, гадки не маю. Річ в тому, що його екран завертається навколо нижньої частини корпусу, що дозволяє змінювати розміри пристрою. Виглядає це дуже круто. Впевнений, багато користувачів хотіли б придбати собі такий смартфон. Але, на жаль, на сьогодні він існує лише в єдиному екземплярі у якості прототипу, тому навіть його технічні характеристики лишаються невідомими. Не кажучи про його орієнтовну вартість або, можливо, дату е, виходу у продаж. З доступної інформації в інтернеті мені вдалося дізнатися, що цей слайдер, ну, нехай буде слайдер, оснащено маленьким п'ятидюймовим екраном зі співвідношенням сторін п'ятнадцять до дев'яти. Додаткова частина корпусу огортає корпус і використовується як другий дисплей на задній панелі. Його можна використовувати для перегляду погоди, вхідних сповіщень та у якості видошукача для селфі.
Якщо ж повернути смартфон в горизонтальне положення або запустити на ньому, скажімо, ну, YouTube, то екран автоматично розшириться до шести з половиною дюймів зі співвідношенням сторін двадцять два до дев'яти. Виглядає це все надзвичайно круто, проте довговічність такої конструкції викликає обґрунтоване занепокоєння. Поки що гнучкі дисплеї все ще залишаються доволі крихкими, а розсувні механізми, ну, ніколи не відрізнялись гарною довговічністю. Отже, ризик того, що смартфон слайдер від Motorola е, розлетиться на друзки після першого ж падіння, є доволі великим. Ну і цей випуск ми записуємо дев'ятого березня, в день народження Тараса Григоровича Шевченка. І а, закінчити цей випуск ми повинні словами великого Кобзаря. Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Наступний випуск Techno Epic News, як завжди, щопонеділка. Па-па!